16 пухнастиків отримали новий дім. На виставці з прилаштування безпритульних тварин серед щасливчиків були дорослі собаки та кілька щенят.
Мій чоловік дуже хотів собаку.
Довго обирали?
Ні. Ну, я так подивилася, йому сфоткала. Він каже, за цього. Я так само подумала за нього.
Подібні виставки Центр стерилізації тварин у Чернівцях проводить регулярно, аби подарувати безпритульним тваринам шанс на нову сім'ю.
Це всі підкинуті, на жаль, собаки, це всі ранні домашні цуценята, це не вуличні собаки. Це просто собаки, за якими не дивилися попередні власники. Щенята віддаються з всіма вакцинаціями, тобто це вакцини по віку, це дві комплексні вакцинації мають бути обов'язкові у нас і вакцини від сказу. Всі дорослі собаки віддаються з обов'язковою вакциною від сказу, ветеринарним паспортом і обов'язковою реєстрацією в міжнародній базі даних.
Не втримався і наш колега. Оператор телеканалу C4 вирішив забрати цуценя з виставки прилаштування. Тепер двомісячне щеня Міка живе в його родині у теплі та затишку.
Не знаю, оця булочка мене якось так розчула. Ну, я підійшов до неї з камерою, вона на мене дивилася. І лапкою навіть в камеру дала, да?
Ті, хто не встиг відвідати виставку прилаштування, але має бажання подарувати пухнастому другу дім, може відвідати центр стерилізації. Комунальне підприємство працює з понеділка по п'ятницю з 10 ранку до 16. Тут можна не лише взяти тварину, а й допомогти кормом або просто провести час із собаками та котами, які потребують уваги. Олена Крічко, Микола Ганутін, новини C4.